У Тернопільському парку Сопільче студенти та волонтери «Карітасу» прибирають сміття на березі річки Серет. До акції долучилася тернополянка Наталя Чура.
Це важлива акція, бо екологія – це те, чим ми дихаємо. І ми показуємо приклад іншим, що потрібно берегти природу, берегти водойми, берегти парк, щоб потім сім'ями можна було сміливо гуляти в парку.
Волонтерка Ганна Габелко розповідає, що регулярно долучається до благодійних ініціатив.
Долучаюся до, саме до еко-акції в третій чи в четвертий раз. В перший раз ми е, прибирали Петриківський ліс, це був двадцять другий рік. Е, потім ми саджали дерева в парку Відродження. І зараз сьогодні запросили, бо я вважаю, знаєте, чистота – це як наше обличчя. Ми тут живемо і ми маємо доглядати за нашою планетою Земля.
Сьогодні волонтери Карітасу Тернопіль, студенти педагогічного університету, Західноукраїнського університету, технічного університету, а також Товариство студентів-католиків «Обнова» долучилися до всесвітньої акції, яку провадить Карітас України до, до Всесвітнього дня збереження водних ресурсів, який щороку відзначається двадцять другого березня.
Наталя Процик розповідає, цьогоріч до екоакції долучилися близько тридцяти п'яти людей. За її словами, цього разу участь взяли найбільше людей за останні п'ять років.
Нашим завданням є не лише реагувати на ті наслідки, які вже є, але так само запобігти подальшому забрудненню. Саме тому Карітас Тернопіль радо долучився до акції, і ми бажаємо, щоб наше місто було чистим, а чистота нашого міста залежить від кожного із нас.
Віта Поляна, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.